Доброго вечора. Доброго вечора всім, хто до нас приєднався. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог, я допомагаю людям за допомогою молитв, також створив сайт, блог Vilnodum. І якщо ви бажаєте більше про мене дізнатися, як я допомагаю людям, то, будь ласка, переходьте за посиланням у описі під цим відео. А зараз ми, як і кожного вечора, проводимо молитву. Ми кожного вечора збираємось з родиною, і кожного вечора в цей же самий момент зараз, як завжди, я проводжу пряму трансляцію, і ми молимося за перемогу України. Ми зробили цю трансляцію для того, щоб люди могли приєднуватись до нас, хто бажає, щоб помолитися за Україну, помолитися за наших військових, побажати благополуччя для всіх українців, постійного миру, безпеки. І, відповідно, крім того, ми проводимо цю трансляцію, тому що хочемо якось заохотити, да, заохотити людей молитися. Пояснюємо, зазвичай пару хвилин я трішки пояснюю, чому варто молитися. І хочу сьогодні сказати, що молитва – це один із добрих вчинків, який може робити людина. Знаєте, ми коли читаємо Біблію або так говоримо, зазвичай всі згадуємо е, заборони, які не можна робити, говориться в Біблії. Не вбий, не вкради і тому тому подібне. Але дуже рідко хто згадує про те, а що варто робити, що є добрий вчинок і чому він добрий, а, а інший недобрий. І це так насправді дуже важливо, тому що багато з нас, ну, світ же ж відносний. Одному добре, а іншому погане. А те, що іншому погане, іншому може бути дуже добре. І насправді дуже важко зрозуміти людям, що є добрим вчинком. То я наголошую, що першим і всім доступним, усі його можуть робити добрим вчинком, це помолитися за іншу людину, попросити, щоб Господь Бог здоров'я, благополуччя, тобто побажати, щоб Господь Бог приніс собі або іншим людям добра. Це добро має, може бути здоров'я, час, ресурси, добре самопочуття, добрі відносини, мир та спокій, гроші, доходи, майно якесь, народження дітей, купівля нового будинку і тому подібне. Це все є добро. І от коли ми бажаємо собі або іншим людям такого в молитві, або просто навіть без молитви, а просто бажаємо, то це називається добра справа або благословіння ще можна це назвати. Тому ми кожного вечора проводимо молитву і стимулюємо людей робити добро, тобто бажати іншим добра. І не просто, знаєте, так, ой, та я ж бажаю, да, я всім бажаю добра. А от справді говорити у молитві це, що ми кожній людині бажаємо, що ми всім українцям бажаємо. Крім того, особливість в тому, що чим більші, чим більшому колу людей ми бажаємо добра, тим сильніша наша молитва стає. Тому що, це, знаєте, як наче свічка і сонце в порівнянні. Коли ми бажаємо добра одній-двом людям, то ми максимум світимо свічкою. А коли ми бажаємо добра всій країні або всьому світу, всім людям на землі, то це ми наче наша молитва набирає такої сили, як наче сонце світить. І тому ми і постійно про це розповідаємо, постійно ділимося і постійно проводимо молитву. Тому щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, що ви бажаєте українцям добра, де б вони зараз не знаходилися, тут, в Україні або десь за кордоном. Щиро дякую, що ви молитесь і бажаєте добра, повернутися живими, здоровими нашим військовим, які зараз на фронті. Щиро вам за це дякую. Щиро вам дякую. Я вітаю всіх, хто вже до нас приєднався в цій молитві. Дякую вам, що ви до нас приєднуєтеся. Чудово. Вже пару хвилин я розповідав якраз, тому я думаю, що варто вже і починати саму молитву. Хто не має зараз змоги приєднатися, то дякую вам, що ви дивитеся в записі це відео. Щиро вам дякую і бажаю вам також добра, бажаю, щоб Господь Бог усіх, усіх людей захищав, усіх українців, рятував життя від обстрілів, від інших небезпек і приносив вам всі блага, які, на які ви заслуговуєте. З Господом Богом. Давайте розпочинати.
Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаююся, я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни сповнилися ненависті, що їхній розум затьмарився ненавистю, страхом, гординею, і вони пішли на нас війну. І вони вбивають українців і нищать нашу країну. Господи, будь ласка, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні мої думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мою молитву, що Ти проявляєш до мене милосердя і що Ти простив мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, в моєму житті. І виправив її для мене і для всіх, кого вона ще стосується. І приготував, приготував для України перемогу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну і українців на перемогу, що Ти благословив нас на процвітання, і що Ти благословив нас, наших дітей, і дітей наших дітей, і наступних поколінь українців на постійний мир. Мир, який триватиме постійно на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю, спокійно приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті. Я смиренно, Господи, приймаю і приємні мені події, і неприємні мені події, бо я знаю, що все даєш мені Ти, все даєш для удосконалення наших душ. Дякую Тобі, Господи, дякую за Твою любов і за все, що Ти нам даєш.
Господи, Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, прошу Тебе, вибач мені, моїм батькам, моїм рідним, усім українцям, усім людям на землі, чиї неправильні думки призвели до того, що в нашій країні триває кровопролитна війна. Господи, прошу Тебе, прости нам злі думки, прости нам образи, ненависті, які ми тримаємо в своїх душах. Прости нам злі побажання. Будь ласка, Господи, прости гріхи усіх людей на землі, які стали причиною війни в нашій країні і війн в інших територіях, в інших, в інших територіях на земній кулі. Будь ласка, Господи, відпусти наші гріхи і очисти наші душі від цих неправильних думок, від злих думок, від страшних спогадів. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти милосердний, що Ти проявляєш до нас милосердя, що Ти любиш нас і прощаєш наші гріхи, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти прощаєш наші гріхи і що наповнюєш наші душі смиренням, довірою, любов'ю і вірою в перемогу. Вірою в перемогу, тобто вірою в Тебе. Бо коли ми віримо в Тебе, ми віримо в перемогу. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм, Господи. Я люблю Тебе усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Господи, я смиренно приймаю усіх людей, які є в моєму житті. Я смиренно приймаю усі події, які відбуваються в моїй країні. Бо я довіряюсь Тобі, бо я довіряю Твоїй волі, бо я в усьому, в усіх людях, в усіх подіях бачу Тебе і Твою волю. Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення в Тебе, що впустив у свою душу зневіри, страхи, сумнів, що впустив гординю в свою душу і злі думки, образи. Прошу Тебе, Господи, вибач мені ті неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, зглянься наді мною і вибач мені, будь ласка.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі за Твою неймовірну любов. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив мені гріхи мої. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив і очистив нашу країну, всіх, душі всіх людей і приготував для України перемогу. Приготував для всіх нас перемогу. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив українців на те, щоб всі ми процвітали, на те, щоб наші діти, наші нащадки процвітали, і щоб на цьому процвітанні була в нас сильна країна, сильна армія, і щоб ми всі жили в безпеці, в постійному мирі. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти нас об'єднуєш, що Ти нам даєш сили, що Ти благословляєш нас, що Ти учиш нас творити добро, ділитися тим, що ми маємо, допомагати тим, хто у нас просить, що ми е, робиш нас об'єднаними, даєш нам сили довіряти і вірити. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти посилаєш нам свою підтримку з усіх біч, що Ти надихаєш інші країни підтримувати Україну, що Ти даєш, робиш нас об'єднаними, що Ти даєш нам хліб насущний, даєш нам електрику, даєш нам тепло в наших домах. В період війни, якраз в цей момент, коли йде війна, а Ти твориш такі чудеса, що Ти рятуєш життя, що Ти допомагаєш нам, що Ти даєш нам усі блага, які нам потрібні для життя. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти благословив, щоб наші військові, які зараз на фронті, повернулися до своїх родин живими і здоровими. І щоб вони жили в мирі, в спокої, в здоров'ї, благополучно зі своїми родинами і процвітали. Дякую Тобі, Господи. Дякую. Слава Господу Богу і слава Україні! Щиро дякую вам, що ви молитесь разом з нами, що ви дивитеся в записі, що ви бажаєте людям добра, що ви ділитеся своїми добрими побажаннями, своїм добром з іншими людьми. Щиро дякую вам, що ви цінуєте молитву, цінуєте ті свої слова, які говорите іншим людям, ті свої побажання. Щиро вам за це дякую. І бажаю вам добра. Бажаю вам доброго самопочуття, бажаю вам доброго здоров'я, бажаю, якщо, якщо ви не захворіли, то бажаю вам якнайшвидше одужати. І бажаю, щоб ви, ваші родини, ваші близькі процвітали.
щоб ви жили в достатку, були заможними, і щоб між вами був мир. І, звичайно, щоб всі ваші рідні і ви перебували в безпеці, і над вами було мирне небо над головою. Щиро дякую вам також за підтримку, за те, що ви фінансово підтримуєте цей канал, що ви підтримуєте Збройні Сили України, що ви чим більше віддаєте, тим більше вам Господь Бог поверне. З вдячністю і ще з більшим і більше. Тому що, знаєте, коли ми садимо одну зернинку, виростає колосок, і на ньому як мінімум десять, двадцять, тридцять, сорок зернинок. Тому коли ми допомагаємо нашим Збройним силам, нашим військовим, то ми не тільки отримуємо і безпеку, і не тільки ми самі стаємо більш у безпеці, а ще й Бог нам дає і винагороду фінансову, і здоров'я, і, і рятує життя наших близьких. Тому щиро вам дякую, що ви підтримуєте і молитвою людей, і е, реально копійкою. Щиро вам за це дякую. Бажаю вам добра і благополуччя. На добраніч.